Сьогодні п'ятниця, 21 жовтня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Окупанти продовжують обстрілювати область. Протягом доби під удари потрапили населені пункти Баштанського та Миколаївського районів. Зокрема, прильоти зафіксовано на території Мішково-Погорілівської, Березнегуватської та Широківської громад. Загалом, станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають 450 цивільних, які стали жертвами російсько-української війни. Ще 40 постраждалих отримали допомогу амбулаторно. У Миколаївській багатоповерхівці, що 13 жовтня зазнала ракетного удару з боку російських окупантів, продовжуються заходи з ліквідації наслідків обстрілу. Наразі співробітники міського управління з питань надзвичайних ситуацій допомагають власникам пошкоджених квартир дістати вціліле майно. Кореспонденти телеканалу «Март» побували на місці робіт, тож подробиці далі.
Ми ступаємо по хитких сходах напівзруйнованої будівлі, яка постраждала внаслідок одного з російських обстрілів. Вже там, на верхніх поверхах, працюють співробітники управління з надзвичайних ситуацій та місцеві мешканці, які намагаються знайти і забрати вцілілі речі. Вони підіймають монтажну люльку на крані, завантажують її неушкодженим майном і речами, які вдалося вилучити з-під завалів будинку, та спускають на майданчик у дворі. Працівники міського управління з надзвичайних ситуацій роблять все обережно та неспішно, адже будівля є аварійною.
Ну, сьогодні плануємо завершити роботи з вилучення майна мешканців з заблокованих квартир. Всі інші речі, які мешканці планували до вивезення, вже евакуйовано. А сьогодні завершаємо роботу з тих квартир, до яких немає доступу по лестничних маршах. Протягом 2 днів люди збирали свої речі за допомогою 10-го взводу гірничо-рятувального загону. Тобто протягом 2 днів тут постійно знаходились люди 10-го взводу, за якими мешканці укладали свої речі та розбирали в тих квартирах, куди ми забезпечили доступ.
Удар по цьому будинку стався вночі 13 жовтня. Тоді ворожий обстріл забрав життя сімох людей. Російський снаряд поцілив у центральну частину будівлі, зруйнувавши кілька верхніх поверхів, нижні ж опинилися під завалами. З квартир, куди можна дістатися безпечно, рятувальники з власниками осель намагаються вилучити максимальну кількість вцілілих речей.
Крайні квартири По дві кімнати, по одній кімнаті вціліло. Тобто мешканці намагаються вибрати максимально уцілілого майна.
Регіна тут з самого ранку. Серед купи будівельного сміття намагається забрати найцінніше. Дівчина розповідає, тієї злочасної ночі ночувала у своїй бабусі в іншому районі міста. Чула вибух у центрі, лише вранці дізналася, що влучили у її будинок.
Уцелел у меня холодильник, газовая плита и микроволновка. Ой, микроволновка, стиральная машинка. Но я не знаю, работает это все или нет, потому что дом без света, без газа, без воды это проверить невозможно. То есть это уже по факту буду проверять потом.
Дівчина каже, нікому б не побажала пережити подібне. Однак впевнена, ворогу ще повернеться зло, яке він чинить проти українського народу.
В этом мире все наказуемо, абсолютно все. И каждый человек, хоть не неся за это никакой ответственности, он несет ответственность перед Богом за то, что он делает, даже если он этого не понимает. Поэтому всему свое время и каждому по заслугам.
А це Юрій. Він вже другий день допомагає своєму другу, який через дії рашистів втратив житло.
Друг сказал, что так и так ночью ему позвонили, он не тут был, что прилетело. Типа все, утром приехал, потом рассказал всем, приехали, начали помогать. Ну, все убираем, достаем вещи, которые остались там у людей. Холодильники, технику в основном выгружаем.
В управлінні з питань надзвичайних ситуацій відзначають, наразі ухвалено рішення про відселення мешканців зі зруйнованого будинку. Дехто погодився переїхати у комунальні заклади, хтось перебрався до близьких або рідних. Робота комунальників тим часом триває.
Чергова зміна 10-го взводу ДВГРЗ в кількості 5 чоловік, техніка від комунального підприємства «Миколаїв Електротранс», кран, вишка залучалась від ХУМСа та працювали працівники КП «Парки» по наведенню порядку на прилегаючій території.
Після проведення ліквідаційних робіт та вилучення вцілілих речей проводитиметься експертиза та формуватимуться пропозиції з демонтажу або ремонту постраждалого будинку. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є-новин.
Вибухівка чи наслідки обстрілу. Вже другий день жителі міста активно обговорюють знищення пам'ятника співробітникам міліції, які загинули в період Другої світової та громадянських війн. Моя колега Наталя Засядько записала коментарі пересічних миколаївців щодо інциденту. Що думають та який символізм вкладали у цей монумент, дивіться далі.
У ніч на 20 жовтня в центрі міста під час чергової атаки дронів «Камікадзе» було чути потужний вибух. Спершу місцеві подумали, що це приліт. Згодом стало відомо, постраждав пам'ятник співробітникам поліції. Напередодні тут збиралися мітингувальники і виступали за знесення цього монументу. Тож іще одна гіпотеза – його могли підірвати. Що про цю ситуацію думають миколаївці? Ми вийшли запитати на вулиці.
Мені не подобається, що в моєму місті робляться такий бардак, що там зривають якісь пам'ятники, там що таке. То можна все зробити це цивілізовано і те, так, як воно треба робити.
Любаров казав, що колись, що там узгодити там з кимось там і можна буде знести там, і відрізати чи щось інше. А оце таке. Я виключаю можливість того, що це було зроблено за допомогою там високоточної зброї. Це, я так думаю, тут нафіга?
Треба було робити це через суд з усіма бумажками, але, ну, я вважаю, що це хтось з активістів зробив, тому що, судячи з характеру пошкоджень, ну, а так, ну, я вважаю, що цей пам'ятник був не потрібний місту.
Я не знаю, 50 на 50, мне кажется. Или те, или наши активисты, не знаю. Я думаю, так. Ну, мне он лично ничем не мешал. Но если большинство проголосовало бы за, я бы был согласен снести этот памятник. Так что особо. Главное, что люди не пострадали.
Для мене це з мого дитинства такий пам'ятник. Я щоби за і щоби проти. Ну, я думаю, що є найважливіші зараз справи в місті, щоб тратити якісь нам гроші на знесення цих пам'ятників. Ну, щоб казати, рашисти, що це знесли. Ну, руйнування не таке, це зрозуміло. Ну що, я вважаю, що краще б, ну, щось зробити для міста найважливіше, ніж це.
Я считаю, что это вообще из ряда вон выходящий. Памятник первым милиционерам или кому там не был, он памятник настоящий, красивый, хороший. И не нужно вот это превращать одно с другим и соединять. Я считаю, что надо восстановить памятник.
История есть история, но. Тем более, не забывать, тут везде это, мирные люди живут, но. А взрыв был с-под низу. Если была бы ракета, то ты понимаешь, что было бы, но.
Я не могу по-другому назвать, как не обозвать козлами. Потому что, ребята, вам от этого легче стало? Что у меня изменилось? А во-первых, это не просто памятник, тут же захоронение. Тут же ж люди, которые вообще к чекистам имели только как бы, ну, одно ведомство. И понимаете, вот эта упоротость, вот тільки ламати, рушити, руйнувати, она ни к чему хорошему не приводит. Если ты герой, патриот, активист, вперед. Вот туда, на Херсонскую. На Херсон и отвоевывай. Вот это я понимаю патриотизм. <laughs> А бороться с памятником. Ребята, ну это просто смешно.
Отож, миколаївці дотримуються спільної думки: якщо пам'ятник таки підірвали, робити це під час війни було вкрай нерозумно. Постраждали електромережі і торговельні павільйони поблизу. До того ж, попри свою історію, цей монумент є пам'яткою культури. Відомості щодо справи вже передали у СБУ для подальшого розгляду. Тож, хто винен, покаже час. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
Під час наради Миколаївської міської ради СБУ знешкодила російську агентуру. Зрадником виявився начальник комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба». Зловмисник здавав ворогу персональні дані військовослужбовців ЗСУ, СБУ, співробітників Нацполіції і обласної прокуратури. Також чоловік передавав рашистам списки загиблих українських захисників, збирав розвіддані про дислокацію і маршрути переміщення підрозділів Збройних сил. Цей інцидент вже прокоментував мер Миколаєва Олександр Сєнкевич.
Вітаю, друзі! Сьогодні Миколаїв та й всю Україну сколихнула новина про те, що один із працівників Миколаївської міської ради виявився колаборантом і його затримали спецслужби. Щоб не було ніяких чуток і недомовок, розповім вам, як усе відбувалося. Сьогодні зранку я отримав інформацію від СБУ, що директор одного з КП міста співпрацює з окупантами. Я особисто захотів бути присутнім під час цього затримання, щоб подивитись цьому покидьку в очі. Разом з співробітниками СБУ ми прибули на нараду, де був присутній цей чиновник. Одразу скажу, що це було не в міській раді і не в моєму кабінеті, як пишуть деякі ЗМІ, бо в мене від початку війни немає свого кабінету, ми не знаходимось і не працюємо у міській раді. Тож СБУ вручила підозру цьому працівнику і затримала його. Я одразу на тій же нараді всім присутнім під камеру сказав і зараз повторюю, що так буде з усіма, хто посміє зрадити нашу державу. Звичайно, ще буде суд, і саме суд винесе вирок. Але я вважаю, що за співпрацю з окупантами має бути найвища міра покарання. Бо за таку співпрацю ми платимо дуже високу ціну – життями ні в чому невинних миколаївців. Продовжуємо працювати. Дякую Службі безпеки України за ту роботу, яку вони проводять. І нехай ці пацюки знають, що ми знайдемо кожного. Слава Україні!
Мінлива, однак тепла. Така осінь у прифронтовому Миколаєві. Синоптики прогнозують коливання температури повітря до кінця жовтня. Подекуди стовпчик термометру сягне 17 градусів тепла, втім вночі можливі й перші заморозки. Усі барви миколаївської осені бачила знімальна група телеканалу НІС-ТВ.
Вулиця Соборна середмістя Миколаєва чи не найулюбленіше місце миколаївців та гостей міста. Зазвичай тут багатолюдно, чимало пар прогулюються пішохідною дорогою, родини з дітьми бавляться у скверах, молодь влаштовує фотосесії, а маленькі крамнички, затишні кав'ярні та вуличні художники додають атмосферності. Осінь 2022 у центрі Миколаєва виглядає інакше. Через повномасштабне вторгнення Росії на Україну настрої, думки та емоції миколаївців змінилися.
Постійні обстріли та близькість фронту змусила чи не половину містян евакуюватися до безпечних регіонів. Тож у серці Миколаєва людей поменшало. Ті, хто залишився, стали на захист країни та підтримують комунальний, освітянський та інформаційний фронт. З вірою в перемогу Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є-новин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є-новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-видань «Квєсті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!